Вже другий тиждень поспіль світові ціни на барель нафти демонструють своє падіння та мінімальні показники. Це пов'язують зі збільшенням видобутку нафти країнами ОПЕК. Крім того, самостійними гравцями на ринку нафтопродуктів стала Канада, котра посварилася зі Сполученими Штатами в результаті торгівельних війн. Також дешева нафта поступає з Малайзії, Ірану та інших країн. Тому показники нафти на цьому та минулому тижні, як я вже зауважив, впали до самих мінімальних розмірів. Хочу пройтись по основним марках нафти. Це Brent, WTI, Urals. Так ось, станом на вчора Brent 62 долари 40 центів, сьогодні 62 долари 38 центів за один барель нафти. Тобто ми бачимо практично сама висока оплачувана ціна нафти Brent впала майже до 60 доларів за один барель. WTI 59 доларів 10 центів, 50 доларів 56 центів сьогодні. І, що не може нарадувати, Urals 56 доларів 11 центів це 6 числа, і 54 долари 96 центів це станом на вчорашнє число. Urals дають з запізненням на один день свою вартість бареля нафти. Говорять, що собівартість до видобутку саме бареля нафти марки Urals складає менше 60 доларів. Тому схоже на те, що Росія добуває Урал свою нафту у собі у збиток, лиш би не втратити поставки свої конкурентів у конкурентній боротьбі та не заморозити так звані ці свердловини з нафтою. Собівартість же нафти Саудовської Аравії складає порядка 40-50 доларів за один барель. Тобто саудіти можуть добувати свою нафту великими кількостями і за рахунок збільшення щоденного та відповідно щомісячного або щорічного видобутку порівняно з минулим місяцем, днем або роком, вони можуть отримати надприбутки навіть при мінімальній вартості бареля нафти, такої, котра в нас зараз є. Але Росія все-таки, як бачимо, собівартість менше 60 доларів за один барель, тому вона несе збитки. Як воно буде далі, буду вас інформувати. Хочу зауважити, що саме падіння цих цін на нафту до цих показників з чим і схоже з падінням саме цін на нафту у 80-ті-90 роки. Ну, відповідно, що тоді ціна була значно меншою за один барель, але той долар вже не той, котрий був раніше. Хочу зауважити, що зараз десь 60 доларів за барель, 55 – це колишніх, 35-40 доларів. Тобто долар також підлягає інфляції, з того часу також долар значно здешевшився. Тому рахувати таким чином, ну, не варто. Там, що колись було, там, скажімо, 10-15 доларів за барель, чи 35, чи 40. Але сьогоднішній долар 60, це вчорашній 35-40. Ну, мається на увазі в кінці 80-х, на початку 90-х років. Тому хоч цей стрім сьогоднішній вирішив назвати «Обвал цін на нафту». Про що, я сподіваюся, вам пояснив, кому не зрозуміло. Пишіть запитання в чат, підписуйтесь на мій канал. Сама головна причина – це збільшення щоденного видобутку нафти країнами ОПЕК. І різко загострилася ситуація між Індією та Пакистаном, котра досягла свого піку саме 7 травня, саме учора, коли Індія та Пакистан обмінялися ударами по територіях. Раніше ці конфлікти також відбувалися саме між цими країнами, але вони обмежились по обстрілами прикордонних якихось територій або сутичками на кордонах. Зараз вони обстріляли далекобійними ракетами штати один одного, той штат, значить, Кашмірних, ті інші штати обстріляли пакистанці. Тому конфлікт досяг свого апогею, але сподіваюся все-таки, що він не переросте у потужне збройне протистояння між Індією та Пакистаном, оскільки це дві великі ядерні держави. Всі прекрасно розуміють, їхні керівники і самі військові, що до такого дотягати, щоб обмінюватися ядерними ударами, думаю, що до цього не дійде. Що цьому передувало, що 22 квітня у штаті Кашмір, котрий контролює територію, Індія контролює частину цієї території, було вбито біля міста Пахалган 26 туристів та 46 були травмовані. Індія у відповідь на обстріл бойовиками та вбивство своїх туристів оголосила операцію «Сіндур», котра, як я вже зауважив, передбачає удари по базах терористів, котрих вони вважають на пакистанській території. Пакистан же, в свою чергу, заявив, що були обстріли по мирних громадянах, зруйновано дві мечеті тощо. Пакистан також відповів далекобійними ракетами по території Індії. Хочу зауважити, що Пакистан підтримує Китай, котрий там має власні інтереси, будує там транспортний коридор через пакистанську територію. І деякі країни Пакистан підтримують Перської затоки, багаті досить на нафтові родовища. Тому Пакистан має потужну підтримку, але разом з тим Індія надзвичайно велика країна. Я кажу, хочу зауважити, що там десь порядка 1,4-1,5 мільярда людей, вона вже по народу населенню, за деякими оцінками, перегнала Китайську Народну Республіку, де населення в минулому році скоротилось десь приблизно на 800 тисяч чоловік. Тому Індія досить потужний гравець на світовому ринку і набагато потужніший, ніж Пакистан, але до повного протистояння, мається на увазі ядерного, я думаю, що не додійде ситуація, оскільки всі прекрасно розуміють, до чого це зможе призвести. Натомість, якби в Україні була ядерна зброя, яку ми добровільно, наголошую, добровільно віддали на початку 90-х років, ситуація зараз з російським вторгненням могла би бути зовсім іншою. Але, як то кажуть, могло би, не могло би, але маємо, як говорив наш перший президент України, маємо те, що маємо, що де російська агресія, і там загинуло, скажімо, від ударів балістичними ракетами один по другій території, там пару сотень, можливо, там людей, а в Україні такі біди творяться щоденно, і гинуть хлопці на передовій, гинуть цивільні громадяни в тилу та на підконтрольних Україні територіях. Мається на увазі, що Україна несе втрати значно більші, ніж Індія та Пакистан в один день, там 7 травня. У нас щоденно такі от виникають біди, конфлікти і удари по нашій території. Натомість, хороша новина, що далекобійні дрони українські в ніч на 8 травня, тобто в ніч на сьогодні, сьогодні 8 травня 2025 року, хочу зауважити, вразили два заводи військово-промислового комплексу Росії. Два заводи називаються «Базальт» та «Сплав». Так ось цей завод «Базальт» виготовляє всю лінійку військової техніки та боєприпасів для всіх родів військ Російської Федерації. Наскільки зрозумів, снаряди більші, патрони та інше. Тому я не знаю, наскільки там було то враження, потужне воно чи не потужне саме цих підприємств далекобійними дронами, не вказується, де вони знаходяться на території Росії. Думаю, це невелика таємниця для української розвідки. А разом з тим удари все-таки відбулися, і будемо сподіватися, що менше патронів, снарядів та іншої військової техніки поступатиме на вторгнення на бойові позиції російської армії, котрі вторглися в Україну. Ось так. Пишіть запитання в чат, підписуйтесь на мій канал, поставте такі ось вподобайки. І поїхали далі. Далі Європейський Союз готує 17-й пакет санкцій проти Російської Федерації. Про це заявили нещодавно на польська сторона, котра хоче, щоб ці санкції були впроваджені до 1 липня. Тобто там буквально ще з 2 місяці.
Ці обмеження стосуються експорту хімічних речовин і санкцій проти компаній, котрі їх виготовляють, наскільки я зрозумів. Ну що ж, Трамп хоче відмінити санкції проти Росії, Європейський Союз вводить, незважаючи на риторику Трампа, котрий знову ж заявив черговий раз, що настав час ухвалити рішення щодо війни в Україні. Ніби там настав час, ніби він не настав. Ці всякі заяви Трампа, вони вже, відверто кажучи, не сприймаються серйозно ні в якому ракурсі. Тому то, що він там заявляє, що вже настав час, не настав час, він, хочу зауважити, під час виборної гонки запевняв, що він припинить війну в Україні за 24 години, позвонивши там Путіну і Трампу. А зараз уже потім сказав, що я пожартував, коли це заявляв. Нічого собі жарти. Ну, а тут він знову якийсь час в нього настав для того, щоб щось там зробити, і, відповідно, ці заяви вже не викликають ніякої довіри саме до американського президента Дональда Трампа. Ну, є така версія, що він не досидить свій термін, йому оголосять імпічмент. Деякі політологи вважають, не знаю, поживемо, як то кажуть, дасть Бог побачимо, чи оголосять йому імпічмент, не оголосять. Вже пройшло більше 100 днів з його президентства, і він опирається все-таки на певний прошарок своїх американських виборців. Його рейтинг на сьогодні складає 44%. Але то, що він вже заявляє, оголошує, вже не викликає ніякої довіри. Отак, хочу зауважити, що все-таки приход Трампа до влади – це є обмануті надії, коли він заявляв подібні речі. І продовжуємо розповідь або тлумачення 36 китайських стратегем, котрі вирішив висвітлювати, вивчивши також і для себе, і для своїх глядачів, котрі будуть дивитися мої відео або в прямому, або в ефірі, або в запису. Так ось, сьогодні ми дійшли до сьомої стратегеми. Це частина друга стратегем з 36, тобто 6 стратегем по 6 значень. Так ось, є так звані стратегеми рівноваги сил. Сьома стратегема рівноваги сил голосить нам, заявляє <laughs> отримати щось із нічого. Мистецтво омани полягає в тому, щоб спочатку надурити, а потім не обдурювати. Коли не брехня здається брехнею, це брехня справжня.
Спочатку маленька омана, потім велика омана, а потім серйозна дійсність. Отак саме говорить нам саме ця стратегема рівноваги сил сьома. Там вона по бізнесу тлумачення йде, що в бізнесі також потрібно надувати щоки і говорити, що у нас все в порядку, і блефувати, і тому подібне. Але зараз війна, і в першу чергу я би розглядав цю стратегему рівноваги сил як мистецтво омани у війнах. Приклад хочу привести, наприклад, Пилявецька битва під Пилявою, котра відбулася між польськими військами Речі Посполитої та повсталими військами гетьмана Богдана Хмельницького, коли козаки Хмельницького передягнулися у кожухи, вивернувши їх назовні, і стали цим схожі на татар. Тобто поляки побачили, що татар у таборі Богдана Хмельницького незліченна кількість, і нажахавшись, вони вже перед цим битву програли, хоча це були звичайнісінькі повстанці, можливо, селяни навіть з прилеглих якихось територій, котрі просто виконали наказ передягнути кожухи, як то кажуть, вивернути кожуха. Напевно, що з того часу, а може ще раніше, існує такий вислів. І поляки вже програли цю битву під Пилявою ще до того, як вона не розпочалася. Хоча дійсно Богдан Хмельницький все-таки застосовував татар як союзників у війні проти Річі Посполитої, про що я висвітлював у своїх відео на історичну тематику у розділі Богдан Хмельницький. Хто цікавиться, буде дивитися, може глянути саме про участь татар у війні проти Речі Посполитої на боці гетьмана Богдана Хмельницького, але там історія досить довга і зараз про неї не варто розповідати. Там, крім того, можна навести приклад, коли взяли в облогу китайське місто і ті обороняються, що обороняються, командир наказав їм опускати донизу воїнів, котрі фактично були опудалами з соломи. Ну, то атакуючи солому, стріляли стрілами, ці опудала, вони піднімали їх назад, ніби як вони спускаються з мурів. І так було не раз, не два, вже коли вони вже тоді надавали наказ не стріляти, оскільки вже їм це все питання надоїло. Тоді справжні воїни спустилися з мурів міста і відігнали нападників від цього міста, тобто вести в оману ворога з тим, щоб це все здалося брехнею, а потім напасти, створивши дійсність, котра дійсно буде являтися не брехнею. Ось так, ця стратегема рівноваги сьома нам це говорить. Так, пишіть запитання, бачу, трішки є в нас глядачів.
16 хвилина прямого ефіру. Нагадаю, сьогодні 21:15, ну це за київським часом, 8 травня 2025 року. Весь світ святкує перемогу у Другій світовій війні. Напевно, що все-таки Друга світова закінчилась у вересні 45-го року. Все-таки сьогодні 8 травня, день поминальних міроприємств за загиблими саме у Другій світовій війні. Ось так правильніше сказати, завтра парад відбудеться чомусь на теренах Радянського Союзу. Всі святкували не 8, як у Європі, а саме 9 травня, хоча це була вказівка великого генсека і вождя всіх народів товариша Сталіна, який сказав, що ми святкувати 8 не будемо, будемо святкувати 9 травня, День перемоги над німецько-фашистськими загарбниками. Але 8 травня ця Європа, в тому числі зараз і українські громадяни, поминають загиблих і зараз в сучасній війні, і в тій війні, яка закінчилась 80 років тому. Ніяких уже не залишилося ветеранів тієї війни, можливо, якийсь один довгожитель, і то, котрий на той час воював в якомусь юнгою або в партизанському загоні якимось молодим хлопцем був. І то це сумнівно, котрому вже майже там 100 років, тому це нереально, щоб якісь ветерани збереглися з тих буремних часів. Але дійсно ми пам'ятаємо про багатомільйонні жертви українців у Другій світовій війні. Знову ж хочу повернути до цієї сьомої стратегеми, коли плацдарми на інших, наприклад, форсування річки робили фальшиві спроби створити плацдарм. Там в фільмі «Штрафбат» можете подивитися, коли майже весь штрафбат загинув, мотивуючи захоплення плацдарму на березі якоїсь річки, а коли вже основні сили супротивника пішли саме іншим шляхом та іншій переправі та переправилися, відтягнувши основні сили німців, гітлерівців. Ось така сьома стратегема, яку дуже часто використовують у військових діях. 18 хвилина. Підписуйтесь на мій канал. І в кінці самому сьогодні курс біткоїна, котрий мене теж здивував, відверто кажучи. І на цьому тижні він перетнув знову ж психологічну межу у 100к доларів. Тобто піднявся порядка на 3-4к доларів з моменту мого попереднього стріму у минулий четвер. Так ось, станом на сьогодні, 8.05.25, 20:30 за київським часом, його курс становив 101 630 доларів, тобто вже більше 100 доларів, що склало плюс 5258 доларів з початку торгів в відсотковому відношенні плюс 5,46%. Денний діапазон торгів від 95 941 долара, тобто досить мало було, до 101 тисячі 780 доларів. Волатильність досить висока, порядка 6 доларів, що дає в певній мірі змогу криптовалютним та біржовим спекулянтам реалізувати свої можливості по зароблянню на цій криптовалюті протягом одного дня торгів на криптовалютній біржі. І прогноз криптовалютних аналітиків активно купувати, з огляду на те, що, на їхню думку, відбудеться вскорі підняття курсу біткоїна. І за 52 тижні 48 538 мінімум до 109 тисяч 490 доларів за одну одиницю цієї криптовалюти. Бачу, є глядачі. 20-та хвилина моєї прямої трансляції. Хочу зауважити, що в режимі стріму працювати набагато важче, ніж в режимі запису, котрий я веду, наприклад, на історичну тематику зараз про війни, козацькі повстання. Тому все-таки в режимі прямого ефіру значно важче працювати, ніж в режимі запису. Записа можна переписати, як то кажуть, запис 3-5 разів іноді переписується. Тут прямий ефір, нікуди не сховаєшся. Тому до побачення, 8:05, завтра по-старому День перемоги. Сьогодні поминаємо всіх загиблих у Другій світовій та не тільки війні українців. До побачення, підписуйтесь на мій канал. Сподіваюсь, до наступного четверга.